Компанія «Автопарк», у нас нове надходження Mercedes G400, в народі Гелендваген 2002 року, 4-літровий дизель, дуже надійний економічний автомобіль, приїхав з Німеччини. По лакофарбовому покриттю особо ніяких немає нарікань, все дуже гарно. 20-й радіус, дуже красиві диски. Нещодавно було помінено тормозні диски колодки, там AMG видно. По комплектації дуже класно, є передні парктроніки. Так, перейдемо до салончику. Тут в нас пам'ять сидінь як водійського, так і пасажирського, повне електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники. Так, зробимо тихіше. Далі шкіряний чорний класний салон, чорна стеля з алькантари, також люк. Що в нас далі є? Мультикермо, пробіг автомобіля 322 тисячі з половиною, двохзонний клімат-контроль, магнітола, автомобіль на повному приводі вимикається, вмикається, на коробці автомат. Дуже все гарно, прикольно виглядає. Взагалі дуже багато всяких фішок є в автомобілі. Перейдемо до заднього ряду. Так, що в нас тут? Дуже обережний збережений стан салону. Стеля також тут все дуже гарно. Алькантара взагалі додає візуально класного виду. Задній є підігрів сидінь також. І переглянути даний автомобіль можна за адресою вулиця Сумська, 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, trade-in, крипта, будь-яка валюта. Чекаємо вас на тест-драйв.